Всієї ротової порожнини. Colgate. Рекомендація стоматологів.
Ну, ти мене.
Мільйони жінок вже зробили вибір на користь
Не?
Нема.
тоненьких ніжок, яких так і хочеться торкнутись. Електрична пилка Жоліс.
Молодець. Воздушный поцілуй посилай мамі. Це страшке. Це ай-яй-яй-яй-яй. А воздушный поцілуй? Це страшке. Це страшке. А воздушный поцілуй? Да. Мама чухала носик. Що? Ти казав мамі? Розкажи мені казочку. Що ми будемо з тобою робити? Ми з тобою будемо йти на вуличку, Богданчик. Йдем? Да, будемо йти на вуличку. А де твою кепочку будемо шукати? Де? Скажи мамі. Де вона є? Ну де? Богданчик. Га? Ну то ладно, папа, папа.